Це третє відео про булінг, тобто про цькування у школі. Воно завершує цикл трьох відео, не означає, що тему булінгу, бо вона у нас безкінечна, але саме цих трьох відео. І буду дуже вдячна ще раз, якщо мої колеги чи пересічні громадяни, кого це стосується, зроблять коментарі стосовно цієї теми до цього відео, і ми продовжимо обговорення. Підсумую, бо сьогодні зараз якраз про роль дитини, яку цькують, чи і ситуацію, чи тих, хто цькує. В принципі, це можна вже відслідкувати в попередніх двох відео. Тут узагальню. Отже, перший момент, ми знаємо, що якщо вчитель не на своєму робочому місці або не виконує професійні свої обов'язки, так само як адміністрація, там і психолог, то і там буде булінг, про що ще раз кажу, показали багаторічні опитування, власне, і учнів, і вже на рівні студентів. Друге, як ми виховуємо своїх дітей, це ситуація батьки. Діти – це віддзеркалення своїх батьків. І ви скажете, стоп, ви ж казали, що, Інна Іванівна, що все ж залежить від вчителя. Так, учитель контролює той процес, пильнує, застосовує свої перцептивні здібності, виконує свою професійну функцію, найголовнішу охоронну, захисну, ну і всі інші, і виховну, пропедевтичну, і маса-маса інших, для того, щоб цього не відбулося. Але діти приходять зі школи, тобто не було б цього, бо цієї проблеми, якби дійсно ми всі виховували на одному рівні своїх дітей. Ну, поки що так немає, елементарно тому, що ми всі різні, психічно зрілих з емоційним інтелектом не так багато людей, знову ж таки, тільки тому, що нас цього не вчили в університеті. І всі прийшли до того різними шляхами. Ніхто не проходив школу батьківства, і тому батьків можна зрозуміти, але не виправдати до кінця, бо коли ми це розуміємо, ми маємо не повторювати таких ситуацій, а навпаки їх виправляти. В одних сім'ях формують жертву, оцю цю віктимність, тобто жертва сама провокує оцей момент, невміння відстояти свою точку зору, невміння бути сильним духом, а в другій формують агресію. От оце все і виливається. Додамо до цього підлітковий вік, якого ну ніяк не оминеш. І як би ми не були, оцей булінг – це такий собі критерій. Так, булінг – це певний критерій того, чи порядок у школі, того, чи порядок виховання у сім'ї, і чи, власне, вміють діти дати собі раду. А для цього треба тренінги проводити для вчителів, для батьків, для дітей. Ми це будемо робити з нового року цього і запрошуємо. Те, що ми робимо зараз тільки в іншому індивідуальному варіанті.
І отут ми маємо розуміти, що діти мають пройти оцю школу виживання. Так, ми не захистимо наших дітей від усіх проблем, а ті, хто захищають, то ой, я маю ось приклади клієнтів, які приходять їм 45 років, а вони пуповину не відрізали. І це нещасні люди, в яких немає сімей, в яких погані звички, в яких купа комплексів, фобій, а то і маній. І від того всього дуже важко позбутися в таких роках. Тому пуповину цю відрізати треба тоді, коли дитина стає уже на підлітковий вік. І привчати до самостійного, до ухвалення самостійного рішення. Ще раз і ще раз наголошую. І важливо пильнувати дітей, але вчити насамперед відстоювати свої позиції не кулаками, укладанням угоди, розумінням того, що цей світ і так жорстокий, так, але наша оця одвічна «бий, щоб тебе боялися», без питань, завжди знайдеться хтось сильніший, кого ми злякаємося. Чи не краще вчити за прикладом того, щоб ми співіснували у мирі, але при цьому відстоювали свою точку зору і не піддавалися. Тобто максимально враховували точку зору інших при цьому. До речі, це цікава техніка, яку я виконую в групах зі студентами і з учнями, яка називається «Малюємо будинок». Там все чітко видно, і вони вчаться у такий момент укладати угоду один з одним і гуртуватися, бо це дуже важливо. Ми соціальні істоти, брехня, ми не виживемо один на один. Елементарно, що ми залежні один від одного в багатьох позиціях, якби ми не розказували, що ми такі самостійні і без соціуму можемо прожити. Це якщо ми візьмемо без лопати, без нічого і підемо в ліс, будемо жити в землянки, виривши її руками. Бо і лопату нам робить соціум, я про це вже говорила. Так от, дорогі діти, дорогі батьки оцих дітей, розуміємо, що якщо ми потрапляємо в ситуацію цькування, значить, це середовище, в якому дійсно нам потрібно протестувати себе на нашу уміння відстояти свою точку зору, на нашу впевненість, на нашу силу духу, на наше уміння не впасти у вигляді жертви, а якщо і впасти у вигляді жертви, вийти із неї своєчасно, на наше уміння покликати на допомогу, а не сидіти в позі ембріона десь у куточку, поки нас не заб'ють, на наше уміння говорити з батьками і не боятися сказати про те, що з нами сталося, на наше уміння піти до психолога. Кожного разу при такому стресі виробляється шалена доза кортизолу. І від нас залежить, так, від кожного залежить, як ми її використаємо надалі, цю дозу. Чи вона нам допоможе, а в аналогічній ситуації вже знати, як діяти. Тобто, так, все, я знаю, того разу я помилився там і там, і я вже не буду цього робити.
Приходьте на тренінги щодо асертивності, підвищення вашої впевненості в собі і уміння домовлятися, бо це допоможе уникнути багатьох проблемних ситуацій у дорослому житті. І тоді у вас все буде краще.